Переключатель в нас сьогодні непростий, я так розумію, керований. Переключатель на шістнадцять портів. Приїхав з далекої Америки на eBay ним. З розрахунку, що ми йому допоможемо. Не вмикається, бачив раз десь щось блимнуло. Вроді як не після грози, вроді як би проблеми з блоком живлення. PoE має живлення, сто п'ятдесят ват він вміє по PoE вдувати. І причому ес еф пе-шки підтримує, тобто можна оптику валити. Е, ого, гігабітний. Непроста звірушка. двадцять чотири вольти, PoE плюс це, напевно, високовольтне. Ну і виключене. Красиво. Добре, розбираємо. Два гвинтика і корпус стягується як спідниця. А, як я давно не стягував спідниць. О! Так, і що ми тут бачимо? Гігабітні трансформатори. Чуть підпалений транзистор по виходу. Чи то діод, то діод, напевно, всього-навсього. Перетворювач. Тут процик живе. Його. Мабуть, ще й з оперативочкою, не знаю, чи воно там є. По кожному порту є самовідновлювані запобіжники. Ну і браудкомівські оці от штуки, це, я так розумію, власне, по PoE. Воно не має відношення до езернету, скоріше за все. Це якраз свічі PoE, скоріше за все, точніше контролери. А езернетом вже займається класика. Ну і тут ді сі ді сі-шки для власних потреб і на PoE, і блок живлення. І казали, що то в них типова проблема, що в них виходять з ладу блоки живлення. Блок живлення тут, можна сказати, автономна сіточка. Дутих конденсаторів я не бачу. Добре, будемо розбиратися зараз. Блок живлення щикає. Навіть пробує дьорнути вентилятором. Якщо відключити силову, то він далі пробує щикати і потім запускається. І то поки не зрозуміло, чи проблема в блоці живлення, чи в навантаженні. Бо при включенні навантаження воно починає щикати знову. Я вже схильний думати, що проблема не в блоці живлення. Як перевірити? Дуже просто. Та звільняємо від навантаження блок живлення. І коли він зараз запуститься, міряємо його вихідну напругу. Якщо вона адекватна і тримає навантаження, то заживлюємо від лабораторника силову звірушки. Хоча я вже бачу, що проблема на основній платі, є дуті конденсатори по платі. Тобто тут цілі, а на основній платі На основній платі є дуті. Добре, працюємо. Знизу він теж непростий. От є якісь діоди і дофіга транзисторів. Причому, я так розумію, тут два транзистора, тобто це різні транзистори в різних корпусах. Ще купа діодів, мабуть, захисних. Видно, що процесору було горячо. Така аж пожовтівша плата під процесором. І це його мікросхема пам'яті. Але блок не виглядає свіжим, бо можна побачити, що напруга гуляє. Від сорока шести, по-моєму, там було, до тридцяти семи. Пульсує напруга. Це без навантаження. Ото в нього проблеми з навантаженням чи з самим блоком. Навантажую, і блок не тягне. Ясно, значить, в нас дві проблеми. Конденсатори на основній платі то було на розминку. Добре, розкручую, витягую блок. І хоч той блок на вигляд досить файний, не треба забувати, що як Шевченко писав, що ті перемикачі перемикають і вранці, і вночі, цілими днями. Відповідно, він може бути втомленим. Отут є конденсатор, я собі його розряджу. О, далі вже можна розряджати по класичному. І пробуємо знайти, що йому бракує. Чого він так себе поводить, чому він не тримає навантаження. Конструкція незручна для ремонту. Тут конденсатори не виглядають дутими. Випаюю, перевіряю на Е С Р, в тому числі і по первинці. Таке враження... Ні, то тільки враження, що конденсатор П Ф Цшки вздутий, але там йому дутися особливо нема куди. Так, я то вже замикав, але на всякий випадок проконтролюю, щоб мені прибор не щикнув. Оп. І що я бачу? Я бачу, що нема там конденсатора. От тобі і маєш. А по вторинці до дроселя стати, воно буде ковбаситись. А по вторинці вони в порядку, без сумніву. Тому що би, тому що би ті, що до дроселя три штуки, вони би вздулися, як пити дати. Треба якось то розкрутити, що виявиться непросто, враховуючи, що гвинти поховані. І міняти конденсатор. А як ж то робити, блін? Треба випаювати то все.
Треба випаювати діоди, транзистори і разом з ними знімати, інакше не вийде. Ну, така халепа. Що ж, продешевив я. Випаюється воно припаршиво, пошкоджуються дорожки, на щастя, тільки одна, так що треба буде відновити. Конденсатор пересохший капець, воно от аж, аж, аж як напругу має якусь, тріскає від доторку. Він сухий, правда не калатає, ну але ви бачили, що то є не конденсатор. Такого я не знайду, випаяти з чого я не маю. Всередині корпуса є місце, я просто звичайний конденсатор, от якраз по висоті, по діаметру, приблизно збоку причіплю, а вам там не було видно. От по висоті блока, як блок стоїть, от, то якраз корпус виходить так, що в натяжку. Може, знайду чуть меншого діаметру і просто поставлю його, приклею в корпусі і буде працювати ні біт, ні крашен. Тут дорожку одну другу треба буде відновити, бо не замітив, а потягнулося воно дуже легко. Ох, блін, по факту відновлю не одну, а три доріжки. І поправляю четверту, трошки свіжої пасти на діодний міст. Конденсатор знайшов меншого діаметру, буде стояти зовні якраз файно. Що цікаво, конденсатори живлення щімки в порядку, вихідні також в повному порядку. Коротше, починаю збирати, а конденсатор підпаяю знизу. Хто куди. Отак во. Тут є А П Ф Цшка. Досить непоганий блок живлення. Що ж, ніби зібрав, воно би мало включитися не стріляючи. Давайте попробуємо. Є, засвітилося зразу. Що в нас з напругою? п'ятдесят три і шість вольта стабільно. Стоїть як в молодого на весіллі, чи як там кажуть. Так, тепер навантаження якесь йому навантажимо. Ну, ходи сюди, ті дротики, блін, лужені. Є, навантаження тримає, тут більше ампера получається, навіть іскрить. Добре зремонтовано. Отой, чи то геморой, чи апендицит, чи грижу зараз на силікон присобачу, воно собі так буде жити в корпусі, щоб не бовталося. На працездатність це не впливає. А шукати десь оригінальний, давай розряджайся, десь в мене резистор той був. А, Отак. Оп. Стартануло, пішли вентилятори. Там засвітилося. Тут не буде світитися, бо треба кабеля підключати. А в мене є кабеля десь тут, а ну. А во так во. Гоба. Поки нічого, але я впевнений, воно роздуплиться, бо воно ще мусить той процесор прогріти. Воно так зразу не захоче. Добре, чекаємо. Є, пішло, замругало, яка красота. Він завантажується довго, він ж керований, з мозгами. Тут індикатор блимав, потім загас, тепер залишився синій, білий загас. Ну, якби, та, побачив кабель, обмін даними пішов, пою мені тут не треба, відповідно, воно і не дає. Добре, збираю ті, що власника. На той раз продешевив, на наступний раз буду знати. Ремонтується, але не так просто, як здавалося на перший раз, побачивши дуті конденсатори. Халяви на халяву не буває. До речі, після запуску вентилятор виключив. Він собі то регулює, чи йому треба їх, чи не треба. Назвіть модем Fritz!Box і зразу зрозуміло, що він німецький. Модем, A D S L модем німецький. Трохи кнопок, трохи світлодіодів. Ми вже за то забули, а в них ще то популярна тема. До мене прийшов вже розібраний і молодий, молодим спеціалістом знищеним додатковим роз'ємом. Це такий специфічний роз'єм на телефон, якщо я правильно розумію. Кажуть, ним не користуються. І чоловік орендований модем пошкодив лан і щось тут не то срав туди, не то лаком заливав, коротше, щось фантазував. І треба зробити так, щоб не було видно, бо той модем потім треба буде здати. Прийшов він мені вже без гвинтів, це прикольно, але то не моя проблема. Мені треба поставити жовте гніздо. Пішов я шукати гнізда, а я ті всі плати вже таки повикидував, тому що для нас то історія, я не маю. Тим більше жовтого. Ото знайшов модем. Ще на заводських пльомбах повністю робочий. Напевно, з нього буду знімати, бо за то готові платити, то прийдеться робити. Це донора маємо. З робочого модема знімемо роз'єм. Я думаю, він буде такий самий. Мав би бути. А от з цим роз'ємом ми вже нічого не зробимо. Ну і давайте дивитися на то німецьке чудо. Корпус то вам не T P-Link, доволі якісний. На борту ми маємо під екрануванням, напевно, головний проц. І, напевно, Wi-Fi. Оп, полетіло. Та, пам'ять і проц з Wi-Fi.
Раз антена, два антена. О, а що тут третя антена з окремим чіпом? Не таке воно просте, як би здавалося. Винесена флешка. Це безпосередньо A D S L чіп пішов на трансформатор на обв'язку. А що два роз'єма? Якось підписані? Та, D S L і фон. Тобто в нас тут на борту зразу присутній сплітер. Для наших модемів це було нетиповим. І сплітер ставився просто на кабель додатково. Ось він фон внутрішній. А як розведено лампою, якщо підсвітити, то не видно ні хрена. А як же воно тоді розведено? Воно десь або тут по екранованому біжить кудись, або пес його знає куди. Так само тут незрозуміло, куди той фон йде. В зовнішніх слоях доріжок не видно. Німці, що з них візьмеш? Якісно, непогано, цікаво. Тут навіть дві антени ще, тобто чотири антени в сумі. Ну, а що ж воно таке? Дводіапазон не може. По маркуванню важко щось сказати. Блока живлення не дали, коротше, перепаюю роз'єм. А ось наш модем класичний. Скільки я їх колись переремонтував. Навіть вибиті по лінії ремонтували, бо вони колись коштували, і відповідно в тому був сенс. А тепер вони нікому вже не потрібні. Та, роз'єм маю, тут випаяю. На вигляд такий самий. Трохи фарби менше в пластик дали, але то таке. Буде і працювати, і жовтого кольору. Той роз'єм вправив, двох конекторів немає, ну, може німці не побачать. Міняються роз'єми на A D S L модемах досить легко, полярність тут не перепутаєте, от один зняли, другий зняли. І поставили куди треба. Все, залишилося зібрати. Що ж з тим роз'ємом робили, мені цікаво. Чимось заливали якоюсь, не знаю, зваркою холодною чи чим. Ну да, типу якісь клей, епоксидка, на що розраховували. Конектори стали дубові. Ну, то таке, не всі по електриці.